Мої вітання всім, хто зараз дивиться це відео. Мене просили показати, як проходить навчання про техніку вишивки хрестиком з двобічною якістю. Воно у мене трошки нестандартне, тому що на курсі ми вивчаємо правила руху в схемах і вивчаємо їх спочатку в зошиті, потім на тканині. І зараз я зробила курс навчання на відео. Це було у прямих етерах, але я залишила запис. Це закрита група. Я зараз показую, що в цій закритій групі є. Я до неї надам доступ тим, хто захоче вчитися. Тобто ми вивчаємось про закріпки, в мене є відео. Далі я розповідаю, як саме проходить навчання. Тут є окремий допис. І перший урок, от це 1,5 години відео, це вступ про основи техніки. І крім того, що ви маєте доступ до відео, ви ще маєте доступ до текстової версії уроків. Вона в мене розміщена в месенджері. Я дам окреме відео, ну, воно є і в телеграмі, я залишала його, як текстова версія виглядає. І біля кожного уроку ви бачите зміст, тобто, що ми вивчаємо в цьому уроці. І плюс доєднані в мене домашні завдання, вони в файлах. Ось так виглядає, вони розміщені на Google диску. І коли ви входите в урок, ви бачите шаблони. Наприклад, ось відкриємо п'ятий урок. Як це виглядає домашнє завдання. Тобто є вправи, шаблони, в яких треба буде створити рух. В яких буде треба створити рух. Ви можете ці домашні завдання скачати і малювати по готовим шаблонам на папері в себе, або змалювати ці зразки і виконати в зошиті, немає значення. Значить, про що мова, коли я говорю про маршрутні схеми, тобто це інструмент, за допомогою якого я можу дистанційно вам показати рух, правила руху, послідовність руху в схемі, а ви дистанційно можете мені показати, як ви це засвоїли. Тобто це всього-навсього інструмент навчання, але ви можете потім використовувати собі як допоміжний, коли ви будете планувати якийсь рух у своїх схемах, якісь важкі ділянки, можете планувати попередньо на папері за допомогою маршрутної схеми. Як вона читається, дуже просто, нічого складного тут немає, просто так виглядає, наче цього, бо цього багато зараз я показую. Нижні стібки хрестиків ми позначаємо стрілками, тобто як вкладається нижній стібок в хрестику, звідки куди, тобто видно, що він або знизу вгору, або згори вниз. І нумерація йде нижні стібки нумеруються в хрестику під стрілками, а верхні над стрілками. І будь-яка схема буде зроблена так, що ви, чергуючи лицевий і виворітний коротенький стібок, зможете спланувати рух на всю схему, тобто нижніми стібками закриєте всю схему і потім на зворотньому ходу закриєте верхніми всю схему. В результаті у вас вийде на лицевій стороні жодної протяжки, переходу там, чи переступання через декілька рядів, не буде такого. Тобто нитка буде витрачатися лише на використання, лише на створення хрестика. Тобто нитка буде витрачатись лише на нижній стібок, верхній стібок і на виворітний. І таким чином ви зможете спланувати рух у будь-якій схемі і будете чітко знати і розуміти, коли який крок ви робите і чому ви його там робите. І таким чином отримати якість, високу якість на лицевій і на вивороті. Тому що хаотичний рух, він і дає неякість, а правильний рух по чіткій схемі, по чітким правилам, він вам і дає порядок і красу на обох сторонах вишивки. Тому, ну, ось так виглядає маршрутна схема. За допомогою таких зразків ми і вивчаємо правила руху в схемах, і, крім того, ви зможете мені домашки показати таким чином, як ви розумієте цей рух, і таким чином ми одно вивчаємо цю техніку. Що можу ще сказати? Ну, далі давайте розглянемо, що там в курсі є. От, урок так і виглядає, тобто допис відео десь 1,5 години приблизно йде пояснення уроку, написано все, що там зміст є, і практичні завдання до цього. Ви виконуєте, показуєте мені в приват, все це працюємо ми без графіку, коли у вас є час, коли у вас є настрій, ви собі вивчаєте спокійно. І якщо вам потрібно щось підчитати або законспектувати, то є текстова версія, а живі пояснення в мене йдуть на відео. Зараз покажу ще в зошиті, що ми скільки всього ми попрацювали. От бачите, тобто, наприклад, тут урок третій. Ми вчили кутові причепи, як переходити через кути правильно, як змінювати нахили. Вся справа в тому, що ми намагаємося схему вкласти всю однаковими нахилами нижніх стібків, при тому, що ми отримуємо виворіт, вертикальні стібочки.
Техніка авторська, прошу її не копіювати, не передавати третім особам. От, і пояснено навіть всі вимоги до якості вишивки на тканині. Тут в мене є ось правила, теж я залишала. Дуже багато інформації йде про правила руху в схемах, а також як ця техніка працює на багатокольорних складних схемах. От ми вивчаємо, як це працює, коли вже більше кольорів. І так, від простого до найскладніших схем. От урок п'ятий. Діагональний рух ми вивчали у п'ятому уроці. От. Ось тренувальна така схемка. Далі я даю зразки схем після кожного уроку, які ви після вивчення уроку можете вже виконати. Тому що в кожній схемі свої правила. Ось урок шостий. Про правила уроків 9. Далі всього 12 уроків, 9 уроків про правила руху в схемах, а всі інші про роботу у великих схемах уже в складних проектах. От схеми, які працюють уже, коли ви вивчили діагональний рух. Готова маршрутна схема. Я ще хочу сказати, я дам доступ ще до однієї групи, де я буду викладати готові маршрутні схеми, де я буду показувати, як я роблю великі схеми маршрутні, щоб ви слідкували, надивлялися. Там можна буде поділитися своїми роботами, поспілкуватись. Тобто буде ще одна група. Це окрема група, де є лише навчальний матеріал. От вертикальний рух ми вивчили теж. От теж до нього є домашнє завдання. І ось такі схеми. Схеми я брала з інтернету, як зразки. От. От восьмий відеоурок. Рух в ділянках з пустками, як обходити пустки, внутрішні причепи і так далі. Тобто тут є своя термінологія в цій техніці, щоб якось пояснити і запам'ятати. Так само схеми до уроку. Домашні завдання не складні, невеликі, вони не займають там дуже багато часу. Ну, тобто часу потребують, але так, щоб ви могли це зробити, щоб було доступно.
От 9 уроків, а далі 10-й це йде тема про модулі, про те, як ділити схему на частини, на зручні, коли планується маршрутна схема. От, про модулі. 11-й урок — це рух. Ну, це таке в мене робиться, коли я роблю, працюю. Рух у таких от складних схемах. 11-й урок. І 12-й урок — це про... Ось 11-й ми вивчали. І 12-й останній урок про роботу, ну, у складних сорочках, у рушниках, серветках. Тобто, як підійти до великих таких проєктів вже. Ну, ось такий курс. Він розрахований на те, щоб дати більше майстерності людям, які вишивають на замовлення. Але якщо у вас є бажання для себе так навчитись вишивати, то, будь ласка, обмежень немає. І покажу трошки, як <laughs> виглядає мій робочий зошит, коли ми працювали, що всередині уроків. Ну, це дуже багато матеріалу. Тут у мене і конспект, по якому я працювала, і схеми, рух, який ми вчили. Тобто зміну нахилів ми вчили. Ось, то роботи дуже багато. Ну, тут, вибачайте, в мене і чорновики, і чистовики, все вкупі. Це робочий зошит, в якому я малювала і пояснювала рух у маршрутах. Зміну нахилів ми вчили.
Ну, ось так, тут уже більше конспект іде, ніж ось так проходить навчання. І якщо вам цікаво, якщо ви хочете, то приєднуйтеся, пишіть мені в приватні повідомлення, домовимося про навчання, і ви зможете вивчити весь курс у своєму темпі, так як вам зручно. Якщо захочете, то ви можете вивчити цей курс буквально за місяць, цього достатньо часу, або вивчати його так, як у вас там по мірі вашого часу. Ну, на цьому, що могла, показала. Я ваша, дорогенькі. Я дуже люблю вишивальниці, дуже мені подобається, коли у вас виходить двобічна якість, так само, як і у мене, я просто тішуся. Ви молодці. Я шукаю однодумців, я їх навчаю для того, щоб їх було в мене більше. І щоб не лише я вміла так вишивати і володіти цією технікою. Дуже приємно, коли нею володіє дуже багато людей. Тому запрошую вас.